У понеділок, 3 листопада, Сумщина попрощалась із хоробрим воїном-оборонцем, 26-річним молодшим сержантом Олександром Хаматуліним. Мужній захисник служив на посаді інспектора прикордонної служби вищої категорії, начальника першої групи третьої прикордонної застави. Відважний військовослужбовець загинув 29 жовтня поточного року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Новодмитрівка Сумського району Сумської області. Віддати шану народному герою прийшли рідні, близькі, друзі та бойові побратими, для яких це важка, непоправна втрата, бо Олександр був надійним товаришем, справжнім патріотом, символом незламності, мужності та братерства.
Звісно, як він мій син, а сини всі хороші, а мій, мабуть, був найкращий. Я вірю, що його Господь забрав від страдань, від всіх цих жахів. Мені Бог дав таку віру і дав такого мені сина. Да буде ім'я Господнє благословенне. Господь мені його дав, Господь і забрав. Амінь.
Він був найкращим, дуже добрим, завжди всім допомагав. Просто невиправна втрата, дуже різка. Але ми ним пишаємося, бо він був найкращим братом, хрещеним сином.
Я його дуже слабо знаю, я нещодавно перевівся до того підрозділу. Ну як, і з того, як ми з ним спілкувались, такий був дуже гарний хлопець. Ну як, розумний, такий кмітливий. Задатки лідера в нього були такі непогані. Так. Ну, загалом дуже така позитивна, гарна людина була. Ініціативний, завжди приходив на допомогу товаришам.
Я його дуже мало знав, але я можу так сказати, що це син нашої сестри, єдиновірця, яка проживала в Краснополі. І тому нас вона попросила, щоб ми могли провести зібрання, засвідкувати людям про велич Божу, те, що Бог любить кожну людину. Але є надія, що, можливо, перед смертю цей воїн звернувся до Ісуса Христа, до Господа, і є надія, що він спасений. І я ось на це кладбище, я тут недалеко живу, і на це кладбище дуже багато так приходжу, дивлюся, як воно росте, і дуже багато таких людей, яких я знаю. Але є надія, що люди, які тут є, і в самий, може, останній момент свого життя звернулись до Ісуса Христа, до Бога. І що я можу пожелати, щоб це було дійсно для них вічне життя і спасіння, яке приніс Ісус Христос.
Прощальну церемонію з Олександром Хаматуліним провели на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища.
Мужнього захисника України, молодшого сержанта Олександра Хаматуліна з усіма військовими почестями поховали в Сумах на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.